Дай Боже, молодіж, з вами Іван Пустунчик, і сьогодні ми відкриємо вічну таємницю, як не облажатися на шашликах. Все, що я скажу, дуже серйозно, тому що у нас сьогодні є експерт по шашликах Єгор Шампур. Все. Дякую, що допоміг з зйомкою.
Звертайся, звертайся.
Ви настояща легенда не тільки цієї галявини, але і усього, ну і багатьох історій по п'яні, які мало хто згадає зранку. Скажіть, будь ласка, як не опозоритися на шашликах?
Ну, послухайте, значить, я дійсно експерт, і перше, що ви маєте знати, ви маєте слідкувати за повними людьми. Ви запитаєте, чому? А тому що, правильно, правильне питання.
Чому?
Тому що у повних людей дуже розвинений нюх. І вони набагато перші знають і відчувають, коли м'ясо просмажене, коли справжня просмажка хороша така. Тоді йдіть за ними, бо вони в цій справі справжні хижаки.
Я бачу по Discovery, якщо не рухатися, хижаки вас не помітять.
Я тебе бачу.
Ну ладно, ви просто мій GPS по м'ясу, я точно з вами не пропущу шашлик.
Я взагалі в туалет йду.
А, я тоді тут почекаю. От звідки м'ясо такий дивний запах. А ще які поради можете дати, ну, молодим починаючим шашликовідвідувачам?
Дякую, що запитали. Так, добре.
Дякую вам теж.
На шашликах важлива комунікація, знаєте? А особливо, якщо під час комунікації ви ще й пожартуєте, а не тільки заберете чиєсь пиво і вип'єте його, то ви можете стати прям душою компанії.
Ага. О, ребята, а я бачу, ви тут комунікуєте, а ви що, комуністи, комуліквісти, комулінгвісти?
Також на кожних шашликах є хлопець, який хоче переспати з якоюсь дівчиною. Ви це можете прекрасно побачити за його поведінкою. Він за нею постійно піклується, там серветку подасть.
Так, кохана, почекай, почекай. Оп.
Так, а що ви хочете переспати з нею?
Послухайте, то ми одружені.
Фу, дружні, це ж зрада, ви що?
Ага.
Я тобі кажу, найголовніше в кінці посяти в костер.
Так, віддайте мій мікрофон, це взагалі мій мікрофон, я перепер.
Це головне. Це ти віддай мені мікрофон. Я прийшов на інтерв'ю, хулі ти.
Ну добре.
Наступна моя порада під час шашликів – це стояти над тим, хто готує шашлик, і давати йому поради.
Ага. Так.
Мало жару.
Мало жару.
Треба ще підкинути.
Треба ще підкинути.
Мало жару.
Мало жару.
Мало жару.
Знаєте, на шашликах завжди мають бути п'яні люди.
Так.
І моя вам порада – бути однією з цих людей. От я вже починаю.
О! Звучить як тост! Все хуйня, пацани, по пиву, по пиву, по пиву. Не слухай, слухаємо мене, по пиву, по пиву, давай, давай, лакай, лакай, полезно до потенції, давай, сосиски не їж.
У мене вже півтора.
За це й вип'єм!
А на що ви всіх споюєте?
Як сказати, всі бухають тут, зараз вибухають все, я їм допоможу, реально, а потім підуть в мой ларьок, я тут ларьок маю неподалік, будуть купувати у мене.
Попробуйте, попробуйте.
Пиво. Я просто маю деякий досвід, і я можу вгадати.
У вас гарні смакові рецептори, знаєте.
Да. Ну я пиво з одного глотка можу пізнати, якщо чесно.
Ага.
Я одного разу, ну, налив собі воду, а виявилося, що це пиво. Я впізнав. Ну, але я.
А тому що що? Вода без пива, гроші на вітер.
Да, це правда. Так, з якої ви армії? З армії, типа, яка любить жопу чи сіськи? Таке інтерв'ю у нас.
Душа. Дуже мені подобаються сосиски.
Сосиски. Правильно, правильна відповідь, прес-студію. <laughs> От ви зараз такий цей, без футболки ходите, чесно скажіть, чи ви не цей, ну, типу, просто, ну, можемо відкрити збір, банку на футболку нову.
Ви ходите без футболки означає що?
Що у вас її немає.
Я думав, ти щось скажеш смішне європейське, типу ви гей.
А. Ну, ми гей. <laughs>
На кожних шашликах є людина, яка це все організовує. Так званий організатор шашликів.
Та, а на що він це робить?
Ну, знаєте, це шлях розвитку.
Так.
Спочатку він організовує зустріч випускників, потім він організовує виїзд на шашлики.
Ну. Ага.
І після цього він може організувати що завгодно, та хоч оргію.
Ігор третій, Вася четвертий, МС Петя п'ятий.
Боже, він вже встановлює чергу, хто за ким кого буде.
Старий, ну, розслабся, ну що ти, треба получать удовольствие от такого прекрасного вечора, ну.
Останній раз, коли Єгор почув такі слова, він втратив дівственність. Анальну. Що, вже наш хочеш споїти і використати?
Вообще в край йобнувся, чи що?
Ну-ну. Я не маю доказів, але коли у тебе є інтуїція і камера, правда сама лізе в об'єктив. Це не шашлик, це спокуса з димком. З вами був Іван Пустунчик. Тримайтеся купки.
Слухай, так а в честь чого взагалі ці шашлики? Що ти організував це все?
Кастинг.
Який кастинг?